Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий пульт R вісімнадцять H сорок три. Від чого він, я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, буду вдячний. Має, бачимо, чорний колір, таку цікаву форму. Тут є відсік для батарейок. Зараз ми його розкриємо, глянемо, що знаходиться всередині, яка плата, чи є які там радіодеталі. Ось так, друзі, виглядає наш розібраний пульт. Тут пластмаса з резиною під кнопки і сама іде схемка. Тут ми бачимо такий фіолетовий світлодіод. Сама платка містить посріблення, мікросхемка цікава з позолотою, друзі. Інша сторона, бачимо, містить полубочонок з позолотою, також срібний конденсатор та якийсь транзистор, друзі, не знаю який. Бачимо модель дев'яносто п'ятого року. Ну і тут у нас іде сам цей індикатор, дуже цікавий, синій, з посрібленими ніжками та, мабуть, посріблений і всередині, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо написати, хто зустрічав такі пульти, від якої апаратури. Ставимо палець вверх. Всім пока.